Ну, подивіться, вночі була сильна злива, і які руїни наробила. Вся вода пішла сюди. Ми не сподівалися, не очікували, що такі сильні дощі. Оце із суботи на неділю сильний дощ пішов і вся вода пішла на подвір'я. От бачите, які колії наробила.
Директорка Красноїльського ліцею Марія Шкіндюк сьогодні прочищає сапкою дорогу, щоб вода не потрапила на подвір'я школи. Жінка розповідає, через негоду підтопило не лише прилеглу територію, а й недобудований корпус ліцею.
І зверху, і знизу підтоплює нашу будову, тому що, як бачите, школа не накрита, а в нас тут більше перепадає багато опадів, дощове літо, і воно руйнує як зверху, так знизу. Ось так збираємося з учителями, і щоб вода не потрапляла. Ясно, що ми трошки її направляємо в правильне русло.
Автошлях Красноїлля-Замагори підтопило в 5 місцях, каже староста Красноїльського округу Михайло Дзюбак. З його слів, проїзду немає для близько 2000 жителів цих сіл. Люди, каже, можуть лише проходити пішки. Наразі комунальники засипають щебенем розбиті відрізки автодороги Красноїлля-Замагора.
Склалося так, що вода вийшла на дорогу, перемила полотно дороги, яка з'єднує село Красноїлля і село Замагора, село Чорна Річка, це Голівський старостинський округ і Замагірський. І частина нашого села теж відрізана від, ну, не було проїзду. Сьогодні вже, слава Богу, працює техніка і дана ситуація покращується, якщо не буде далі дощів продовжуватися.
В присілку Красноїлля Жолоби також частково немає проїзду. Жителі намагаються облаштувати під'їзд до своїх осель самотужки. Михайло Гаврищук розповідає, його будинок не підтопило, однак вийшов з берегів ставок і всю рибу з нього викинуло на подвір'я. Зараз чоловік намагається облаштувати дорогу, що веде до його дому.
Закидаємо, тому що вчора були великі опади і взагалі виїзду немає, виїзду, приїзду до житлового будинку немає. І тому маємо таку маленьку машину і їхаємо на річку, беремо, закидаємо. Але бачите, знову дощі пішли і знову вимиває, і так робимо пусто. Ну, але робимо, а що робити? Робимо. Бо інакше нема заїзду додому. Ну, навіть швидка, не дай Бог, тут пожарна, мусить бути під'їзд додому. Ми, але робимо своїми силами, ну, бо немає інакшого виходу. Великий нагін води йде з гори, і вода не має де діватися, і все йде сюди на дорогу. І найгірше, що виходить на центральну дорогу і там підмиває.
Станом на сьогодні через негоду без транспортного сполучення залишаються два села Верховинського району – Кохан та Чорна Річка. А це близько 6 сотень людей, каже голова Верховинської районної військової адміністрації Василь Бровчук. Загалом, каже Василь Бровчук, зараз на Верховинщині ускладнений проїзд ґрунтовими дорогами місцевого значення протяжністю 167 кілометрів.
Більшість постраждали села Замагора, Красноїлля, Голови, Чорна Річка і частина Білоберізької громади. Богу дякувати, також не постраждало населення надто Не постраждали житлові будинки, є частина підтоплених домогосподарств, присадибних ділянок, але такої надто критичної ситуації наразі немає.
Через зливи, які почалися 17 червня, розмило дороги у трьох районах області – Верховинському, Надвірнянському та Івано-Франківському. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомляла голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Через негоду 3300 людей були заблоковані, без електроенергії залишалися 11 сіл. Електропостачання відновили 18 червня наприкінці дня в усіх населених пунктах області, розповів Суспільному начальник управління з питань цивільного захисту Володимир Стебницький. За інформацією ОВА, про травмованих внаслідок негоди невідомо. Люди не зверталися до служб порятунку щодо підтоплень домогосподарств. Діана Коржук, Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Суспільне новини, Івано-Франківщина.